Вітаємо вас із Бартатова, із тренувальної бази Львівських Карпат. Сьогодні тут команда Мирона Маркевича проведе свій другий літній спаринг. У суперниках «Металіст 1925», команда із Харкова.
Олексій Сидоров у нас, екс-нападник запорізького «Металурга», пам'ятаємо його по грі з Карпатами ще в першій лізі у минулому сезоні. І матч у нас офіційно розпочався, як Василь Кравець та В'ячеслав Чурко та Денис Нагнойний. Про них поговоримо детальніше згодом. Після цієї атаки Карпат, зокрема, Костенко з м'ячем в штрафному майданчику. Костенко пробиває, але блокують його удар. Заблокував зараз Микита Безуглий удар Костенка. Ну, трішки, можна сказати, більшу частину своєї кар'єри провів саме у київському «Динамо». Зараз небезпечний момент. Удар був головою, але Кемкін показує, що він все контролював. Давайте після цієї атаки продовжимо. Зараз гості атакують. М'яч же в штрафному майданчику може бути доволі небезпечно. Чурко якраз під ліву бере, блокує його удар зараз. Здається, Максим Чех, так? Опинився на позиції, можна сказати, крайнього захисника, але знову передача на Чурка, однак офсайд. Так, мені відразу ж здалося, що там положення поза грою і арбітр.
Поруч там Ян Костенко. Його атакує Микита Безуглий, але Костенко зміщується в центр, віддає передачу на Кузика, Орест розвертається і ще не б'є. Зараз лише віддає передачу на Ігора Невеса. Той віддавав на Чачуа, але надто пізно. Бразилець в положенні поза грою опинився. Гармаш м'яч пропускає, там є Жичиков, Максим навішує. Хороший навіс, і це супергол. Ви знаєте, Сидоров таки свій шанс дочекався і таки забив. 44-та хвилина. Ми багато скаржились на те, що не було моментів, чи не перший момент, і Сидоров ідеально в падінні. Не знаю, чи він там замикає цю передачу. Олексій тут головою так кивнув, мовляв, можливо, казав, що не від нього м'яч летів у ворота, нам, звичайно, що потрібен повтор, ну а Жичикову потрібна допомога. Автор гольової передачі залишається лежати на газоні. Дивимося, що було тут. Жичиков без сторонньої опіки, так, але класно навішує на ближню стійку і, можливо, хто його знає, з цього ракурсу складно сказати, чи Сидоров переправив м'яч у ворота, але для Металіста насправді важливіше те, що за пах тримається Максим Жичиков, це важливіше за будь-який гол на тренувальних зборах, хоча справді ця передача була абсолютно так якісною і без жодного спротиву Максим її виконував. Так, дійсно, Сидоров, очевидно, сигналізував, що не він відправив м'яч у ворота. Успіхів в команді Ю-19, хлопець із команди Ю-16, але після цієї атаки Карпати втрачають м'яч. Не б'є по ворота Гармаш, віддає передачу на Чурка, В'ячеслав зараз пробиває, ну, Гармаш посміхається, і якби, напевне, матч був офіційним, можливо, Денис і сам вирішував долю цього епізоду. Тут він не пошкодував пас для партнера, і Чурко бив з лінії штрафного майданчика, перед ним три гравці Карпат. Та і так, зрештою, максимум, кутовий В цій ситуації Чурко заробив. Бази у Бартатові теж буде цікаво. В заключні 25 хвилин цього матчу. Карпати в атаці. Отримує м'яч Артур Шах від Павла Полегенька. Шах на фланзі, проти нього Кравець. Шах хороший пас віддає в центр штрафного майданчика Вадим Седун. Ось такого бракувало Карпатам. Найнебезпечніший момент. Два головні таланти цієї команди. 19-річний Шах на свого однолітка Седуна віддає, і Вадим відклеюється від Імерекова. Те, чого не вдавалося Ігору Невесу, втік від опіки Імерекова і...
На лаву запасних вони не з'являться сьогодні. Сподіваємось, побачимо їх у матчі проти Прикарпаття у понеділок. Є подача з кутового. Відбиваються Карпати і все. Фінальний свисток від Романа Блавацького фіксує перемогу харківського Металіста 19-25.